Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. четвертого листопада, понеділок, Брянську пролунали вибухи на нафтобазі, аеродромі та казармах кадирівців. Розпочалися пожежі, задіяні усі служби, вибухи лунають досі. Масована атака на прикордоння. Паралельно з цим у кількох районах Курської області Р Ф, що межує з Україною, пролунали вибухи. Повідомляється нібито про атаку дронів на об'єкти інфраструктури, а також залізницю. Телеграм-канал пише, що потяг з танками та градами горить на залізниці на году. Машиніст почав відводити потяг, як пролунали удари, лунає детонація. Також, за інформацією каналу, невідомі безпілотники завдали серію ударів по об'єктах інфраструктури в Суджанському, Коренівському, Глушківському районах Курської області Р Ф. Внаслідок ударів у районах є відключення електрики. Зазначається, що аварійні бригади оперативно включилися в роботу. Електропостачання незабаром буде відновлено. За інформацією російських пабліків, унаслідок вибухів на електропідстанції в Курській області Р Ф сто шістдесят сім населених пунктів залишилися без світла. В той же час російська влада заявляє, що у Суджі Курської області не залишилося людей і її можна атакувати. Насправді на самому місці, як і в інших населених пунктах, зайнятих Збройними силами України, перебуває кілька тисяч людей. Родичі багатьох із тих, хто залишився, звертаються до російської влади з проханням, щоб створення зеленого коридору. Російська сторона категорично відмовляється це виконувати. Водночас обстріли цих населених пунктів з боку Росармії не припиняються. Про це розповів речник комендатури Зе Ес У Суджі Олексій Дмитрашковський. Заява російської влади про те, що у Суджі Курської області не залишилося людей, населений пункт можна серйозно атакувати, говорить, що керівництво Російської Федерації не плювати на людей. Сьогодні дуже багато населених пунктів області знищуються артилерією, авіацією, і люди, які там перебували, переїжджають саме у Суджу, тому там дуже гостро стоїть питання про де куди розміщувати людей, пише Дмитрашковський. А він додав, особисто актуальне питання це на тлі інформації про те, що Росармія найближчим часом завдасть удару по інтернату міста, де нині базуються біженці, мешканці інших сіл. Тільки завчора російськими військами на Суджу було випущено тридцять сім кабів, дев'ять із них впали на села Свердликово. Село фактично повністю знищено. Також було завдано ударів по селах Лебедівка та Гуєво, де перебувають багато мирних жителів. Люди починають розуміти, що удари йдуть із російського боку, дуже обурюються, зазначив речник командування Зе Ес У Суджі. За його словами, місцевим жителям надходить дуже багато дзвінків від родичів, які теж не розуміють, що відбувається. Вони звертаються в усі інстанції, кажуть, що треба створити зелений коридор, щоб люди могли виїхати із населених пунктів. Російська сторона категорично відмовляється це виконувати. Вони родичам напряму кажуть, це ваші проблеми, проблеми ваших родичів. У місцевих жителів виникає дуже багато питань щодо того, а чи варто було російським військовим починати контртерористичну Операцію у регіоні, зазначив гість ефіру. Він акцентував, що російська сторона стирає з лиця землі населені пункти області, не зважаючи на життя місцевих мирних жителів. Російська армія застосовує свою незмінну тактику, тактику випаленої землі. Іншими словами, росіяни знищують усе, що роблять рівне поле, а потім намагаються заходити та працювати на місцевості. Водночас своїх пропагандистських так званих ЗМІ розповідають, ми звільнили населений пункт, а українська армія, відступаючи, знищила його. Така тактика росіян. Українська сторона з цим постійно стикається, резюмував Олексій Дмитрашковський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.